Сьогодні хотіла звернути вашу увагу на дуже корисну речовину, яка необхідна нам в раціоні харчування і взагалі для молодості нашої шкіри, це амінокислоти. Ми всі знаємо, що вживати колаген – це дуже модно, корисно, колаген з гіалуроновою кислотою, проте не завжди це є доцільним. А чому я, власне, кажу про амінокислоти? Бо амінокислоти мають трошки інший склад і в них більш доступна форма, тобто біодоступність в них вища, ніж у колагену. Наш організм майже весь складається з амінокислот. Це і нервова система, і м'язи, і шкіра, і зв'язковий апарат. Ось уявіть, що кожна клітинка, кожне волокне колагенове – це складова амінокислот. Тобто наше колагенове волокно складається з трьох найважливіших амінокислот – це лізин, пролін, гліцин і найголовніше в правильному співвідношенні. Проте бачити ефекти візуалізації на шкірі або волосі ми будемо тільки десь через 3-4 місяці або навіть трішки пізніше. Чому? Тому що організм буде брати амінокислоти на найважливіші органи та тканини в нашому організмі. Це такі як суглоби, зв'язки внутрішніх органів, а вже тільки потім буде йти на потреби нашої шкіри. Тому курс вживання таких амінокислот – це 3-4 місяці. Потім ми можемо робити незначну перерву і знов відновлювати цей курс. Проте не забувайте, що для формування доброго колагену нам потрібні не тільки амінокислоти, це і вітамін С, і двохвалентне залізо, і взагалі, щоб були закриті всі дефіцити наших макронутрієнтів та мікронутрієнтів.